Слава Україні! Вже охолонувши та на свіжу голову, розберемо перший монумент дві тисячі двадцять третього року Мілан Сан Ремо. А саме головне питання, як так сталося, що Mathieu van der Poel поїхав від еліти світового велоспорту як від стоячих? І одразу для нетерплячих та любителів спойлерів можу дати відповідь, тому що він був сильнішим. Дякую за увагу. А тепер трохи докладніше. Мілан Сан Ремо Ла Класічісіма – традиційно найдовші перегони сезону, цього разу двісті дев'яносто чотири кілометри. Для глядачів це шість годин нудьги і двадцять п'ять хвилин найкращого видовища сезону. Вже загальновідома фраза, я мав її сказати. Для гонщиків це означає, що не стільки має значення ваша форма перед стартом, а той ваш стан в самому кінці. І те, на що ви здатні на останніх дев'яти кілометрах, це енергія, що лишилася після двохсот вісімдесяти п'яти кілометрів. Це весь залишок енергії, що зостався після тієї сукупності витрат раніше. Ви падали, вітаю, маєте менше пального. Отримали надлишок вітру – круто. Були в поганій позиції та напружилися зайве – молодець. Є у вас помічник на поджу чи нема? Це навіть не п'ять копійок, це донат айтішника. Падіння Погачара в нейтральній зоні – то, звісно, мізер витрат, який не мав впливу. А ось завал Алафіліпа позначився значно більше. Француз і так далеко не на своєму піку, подібні речі створювали ще більше проблем. Величезне значення мали негаразди Яна Тратніка. Словенець мав бути останнім колесом для Ван Арта на Поджо, але зміна велосипеда, а пізніше й падіння, вибили Яна з гри. Ще прогулянкова частина гонки відзначилася активною роботою Трек Сегафредо. Велике питання, чи достатньо було підтримки Мадсу Педерсену на останніх кілометрах, коли майже вся команда згоріла раніше на дистанції. Отже, пелотон покатався, помилувався красою, попадав та доїхав до Чіпреси. Арно Делі почав одразу рятувати Калеба Юена, скільки міг протримався попереду, але далі темп Еміратів вибив Арно з пелотону. Калеб сам по собі. Більшого особливо Емірати не зробили. Так підняли темп, але пелотон лишився досить великим. Ще один цікавий момент Чіпреси – Mathieu van der Poel, Матео Трентін та Серен Кранг Андерсен від'їхали вперед на спуску. Не подумайте лихого, mvdp не збирався атакувати з Чіпреси, а Трентін тим більше не збирався його кудись вести. Це банальна обережність, на технічному спуску краще бути попереду, ніж в тісному пелотоні. А ще це свідчення чудового самопочуття Матьє і Серена також. На Поджо спершу темп диктує Бахрейн, але далі вистрілюють знов Емірати. Тім Веленс всіх ставить на межу, розтягує групу в струну, Матео Трентін цю групу ділить навпіл, а Погачар атакує, після чого попереду лишається тільки четверо. Тадей залишається попереду, і це головна його помилка. mvdp знаходить всім вільний простір та каже аріведерчі. Що ж до цього робили суперники? Калеб Юен, як вже казав, займався виживанням. Делі зумів зберегти його до половини Чіпреси, далі Калеба вистачило, щоб триматися в глибині пелотону на Поджо. Але не попереду, а перемога була лише на верхівці. Калеб туди просто не мав сил потрапити. Матей Могоріч також вважався серед фаворитів, Бахрейн відпрацьовував на словенця. Але давайте чесно, повторити свій минулорічний даунхіл у нього шансів було мало, не пустили б.
Матей ще тримався попереду, але не потягнув темп топ-четвірки. Мадс Педерсен мав Яспера Стойвена поруч, ще одного експереможця. А у вирішальний момент взагалі лишився сам. Чи цього достатньо після всієї роботи, яку Трек зробив раніше? Ну, виявилося, ні. Без допомоги Мац не міг конкурувати, а допомогу вимкнув Трентін. Ваут Ван Арт залишився без Тратніка. Наостанок йому допомагав Ляпорт, але це трохи інше, до того ж Крістоф вже намахався на дистанції раніше. За десять кілометрів ВВА був в глибині пелотону та суттєво просунувся вперед до Поджо. Не сумнівайтеся, що такий рейд забирав сили. Коли Тадей атакував, Ваут був вже на своїх двох. Коли атакував Матьє, Ваут був змушений сам наздоганяти на спуску. Енергія витрачалася, суперник тікав. Піппо Ганна був у чудовій формі, на нього повністю працювала команда і, ймовірно, його все ж недооцінювали суперники. Тим не менше, італієць витримав ривок Тадея і залишився в топ чотири наприкінці. А тепер, власне, Погачар. Емірати зробили частину роботи на Чіпресі, далі взялися до справи на Поджо. Веленс здійняв шалений темп, розтягнувши групу в струну, після чого Трентін робить найелегантніший рух дня. Матео з дев'ятого колеса тихенько відходить у бік. Це було геніально. Все. Перша група пішла, діра утворилася, всі, хто позаду, програли. Всі спринтери та доместики, що йшли за Трентіном, аут. Якби Погачар виграв, це був би переможний хід, а Трентін отримав би мало не ем ві пі гонки. Адже попереду лише фаворити, спечені Могорич та Педерсен, і тільки Погачар має доместика. Ні, не тільки. Ска не полишав Ван дер Пула з Чіпреси. Він витягнув Матьє в голову групи на Поджо. Серен був першим, хто відреагував на ривок Веленса та не дозволив Еміратам втекти удвох. Ска був першим, хто зреагував на ривок Погачара та не пустив його соло. Далі, вже побачивши, що Матьє готується до ривку, відійшов у хвіст. Данець свою роботу виконав на всі сто. Ван дер Пул майже двісті дев'яносто кілометрів був прикритим, не робив нічого зайвого. Андерсен витягнув його туди, куди слід. На колесі Ван Арта Матьє втримався під час атаки Погачара, а далі вже була феєрія. Тадей може одразу скинути суперників, а може й ні. В такому випадку він просто перепочиває та дістає запасні ноги, їх у нього майже безліміт. Але тут словенець продовжив тягнути групу та не встиг перезарядитися. Часу на зміну батарейок йому не дали. Тому коли повз тебе вгору проноситься снаряд на швидкості сорок кілометрів на годину, ти просто не здатний триматися за ним. До вершини пагорбу залишалося небагато, тому більше спрацювали чисті вати, а не вати на кіло. На спуску наздоганяти Ван дер Пула почав Ван Арт, хто же ще? Але Ваут проходив повороти швидко, тоді як Ганна постійно відставав у віражах та був змушений докручувати. Все це не додає сил, а головне, не сприяє командній роботі. Втомлений Тадей під втомлений Філіппо. Ваут не захотів тягнути групу після роботи на спуску. Ганна не захотів тягнути групу, де два фінішери потенційно сильніші за нього. Тадей тягнув так, як працювали інші, не більше.
Матьє мав три секунди переваги на вершині, сім секунд після спуску, п'ятнадцять на фініші. Він був найшвидшим на підйомі в Поджо, п'ять хвилин сорок секунд, рекорд. Найкраще спускався всього на секунду гірше, ніж Могоріч минулого року. Найкраще пройшов останню рівнину. Альпецин як команда проїхали гонку на відмінно. А ще Матьє мав найкращого доместика Андерсена, який ще й п'ятим фінішував після всього, що зробив. Mathieu van der Poel просто найсильніший того дня. Дякую за увагу. Baroudeur повертається до більшої активності. Підпишіться на канал, читайте новини в Телеграм та огляди топ-перегонів у Фейсбуці. Посилання внизу. Підтримайте Зе Се У, допомагайте купувати авто, броню, дрони та інше. Все, що дає перевагу нашій армії. Якщо щось лишиться після донату для бійців, буду вдячний за підтримку каналу. З вами був Baroudeur. Слава Україні!